Першу велику допомогу, яку надали Сполучені Штати Америки в ході російсько-української війни Україні у межах трьох мільйонів доларів, можна сміливо назвати допомогою бронетанкової техніки. Декілька дуже цікавих позицій, котрі входять у цю допомогу. І це не тільки бронемашини Bradley М два, які насправді чи не найкращі у своєму класі. Це і сто тридцять вісім бронеавтомобілів класу Хаммер. Це і п'ятдесят п'ять важких бронеавтомобілів за системою МРАП, тобто із системою протимінної оборони Кугуар. Це і понад сто бронемашин класу М сто тринадцять. І найголовніше, це ті самі Bradley. Чому це насправді дуже серйозно і неймовірно корисно для України? Нагадаю, що класична батальйонна тактична група має у своїй організаційно-чисельно-штатній структурі у межах тридцяти трьох бойових броньованих машин. Отже, якщо всю цю бронетехніку, бронетехніку перелічити, то разом вийде майже триста п'ятдесят машин. А це вже повноцінне забезпечення трьох великих механізованих бригад. І насправді машина Bradley є унікальною у своєму класі. Попри неймовірно хороше бронювання, котре може витримати навіть тридцятиміліметровий снаряд, машина має на озброєнні надвисокошвидкісну гармату двадцять п'ятого калібру М двісті сорок два Бушмастер, а також дуже великий боєкомплект, практично дев'ятсот снарядів. Нагадаю, Б М П два має на борту всього-навсього у межах п'ятисот снарядів. Так от, у комплектації боєзарядом М сімсот дев'яносто один ця машина на відстані поза два кілометри може перетворити у сито то саме Б М П два і направду може вести неймовірно ефективну боротьбу навіть із такими танками, як Т шістдесят два. Але і це ще не все. На борту має щонайменше дві пускові установки для дуже хороших протитанкових ракетних комплексів бі джі ем сімдесят один ТОУ два, які неймовірно добре себе показали в останній сирійській війні. І, що найцікавіше, до цих пускових установок є ще щонайменше п'ять додаткових ракет, отже, сукупно сім. А також неймовірно якісний броневідсік для десанту в межах шести-семи чоловік. І так званий відкидний шлюз для висадки десанту знаходиться в кормі цієї бронемашини, що суттєво покращує захист особового складу під час десантування на ос-, на полі бою, на відміну, скажімо, від Б Т Р вісімдесят, де відкидний десантний люк знаходиться з лівого боку. Оці характеристики якраз і дають упевненість, що така велика кількість машин дозволить покращити передумови для наших потенційних контрнаступальних дій. А разом з інформацією, що найближчим часом до нас дійдуть не гірші, а в по великому рахунку того ж самого класу німецькі машини Мардер, є свідченням і розумінням, що наші західні партнери усвідомлюють, наскільки важлива зараз на цю хвилину для України якісна бронетехніка. І ще один нюанс. Насправді ці бронемашини є нічим іншим, як парним компонентом у танкових кулаках. Якщо ці машини надходять, то ми можемо сміливо констатувати, що вони є предтечею підготовки передачі для України серйозного танкового озброєння. Думаю, поява в Збройних силах України танків «Леопард два» чи американських М один А один «Абрамс» лишень справа часу.